А ми все ж таки крокуємо далі, і тому сьогодні ще в нас присутні в нашій сьогодні зустрічі на нашому донаті Тетяна Миколаївна Толстюк, вчитель біології, екології ліцею номер п'ятнадцять, яка сьогодні поділиться своїм досвідом педагогічний стрім для учителів, до речі, перших, четвертих класів, STEM від теорії до практики, наступність, інтеграція, результат. Отож, прошу, Тетяна Миколаївна.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи мене чути добре?
Чути.
Добре? Чудово.
Добре чути і видно.
Я дуже рада, я щаслива, що я з вами сьогодні спілкуюся. Я вчитель середньої і старшої школи, але сьогодні море задоволення. Я вдячна всім спікерам, хто робив свою доповідь, ділився своїми наробками. Трошечки тепер стосовно моєї теми. Я хочу поділитися з вами досвідом інтегрованого підходу до освіти і проведення тижня STREAM, STEAM і STEM в нашому ліцеї. Називався цей тиждень «Осінній марафон». Сьогодні в Україні тематика STREAM, STEM і STEAM набирає популярності. Це інтегрований підхід до освіти в різних галузях. Я хочу зупинити вашу увагу на тому, що ви знаєте, що STEM – це галузі наук, природничих технологій, інженерії і математики, які об'єднуються, допомагають нам якраз знайти новий підхід до освіти. Крім того, є ще інший ряд інтегрованих підходів – це STREAM і STEM. У дитини дозріває мозок нерівномірно, тому і поступово проявляються ті чи інші здібності, наприклад, до малювання, музики, танцю, математики. Але це не означає, що дитина має справжній талант у певній галузі і потрібно терміново розвивати здібності дитини в цьому напрямі. Нічого певного про здібності дитини не можна сказати аж до того моменту, поки повністю закінчиться розвиток мозку дитини. І тому потрібно надати дитині змогу спробувати себе в різних галузях, дати побути співаком, артистом, балериною, музикантом, науковцем, винахідником. Тому доцільно в початковій школі використовувати стрім навчання. Це коли дитина мислить образами, барвами, науками, звуками. Варто використовувати образне мислення дитини для гармонійного пізнання навколишнього світу, активізації творчих можливостей, бо у подальшому житті надолужити втрачене буде просто неможливо. В середній школі доцільно переходити на STEM, STEAM навчання. Це коли, крім підходу, що стосується стрім, коли є ще читання і письмо, і мистецтво, розширюється саме поняття мистецтва. Тому звертається увагу на те, що поняття мистецтва розширюється, це просторові мистецтва, архітектура, скульптура, живопис, графіка, художня фотографія. Наступне – часові мистецтва, це музика, література і також просторові часові – це кіномистецтво, театр і танець. Навички критичного мислення та глибокі наукові знання, отримані в результаті навчання STEM в старшій школі, дозволяють підліткам вирости новатором, двигуном розвитку людства, адже фізика і лірика часто доповнюють одна одну. Без фантазії, наукової творчості та сміливості, впевненості у власних силах, самостійності, цілеспрямованості, уміння доводити свою думку ніколи не буде справжніх відкриттів. Ми спробували в ліцеї залучити учителів середньої і старшої школи, провести в тиждень STEM навчання в початковій школі. Адже наступність утворює простір для реалізації в педагогічному процесі початкової та середньої школи єдиної, динамічної та перспективної системи виховання і навчання. Завдяки цьому перехід до нових умов шкільного навчання здійснюється з найменшими для дітей психологічними труднощами. При цьому забезпечується природне і комфортне її входження в нові умови, що сприяє підвищенню ефективності виховання і навчання учнів з перших днів перебування в основній школі. Послідовне здійснення наступності з урахуванням вікових особливостей учнів, навчальних програм надає навчанню перспективний характер, при якому навчальний матеріал розглядається не ізольовано, але з обов'язковим глибоким орієнтуванням на наступне навчання. Я хочу зараз перейти і трошечки поділитися безпосередньо з вами. Скажіть, будь ласка, чи видно екран?
Видно.
Видно. Чудово. Я дуже ще рада тим, що зараз якраз вчителі присутні на зібранні, в яких класах я проводила ці уроки. Бачу Войтову Надію Анатолівну, так, і, здається, була теж присутня, і Касій Алла Миколаївна. Вдячна вчителям за те, що навіть в першому класі дітки абсолютно готові до спілкування. Тому дозвольте поділитися. Отже, тема, яку ми взагалі пронесли в цьому тижні STEM, це було яблуко. Те, наш урок так і звучав: «Я досліджую яблуко». Об'єктом дослідження було саме яблуко. Мета нашої роботи – закріпити голосні букви в слові «яблуко», розвивати уміння аналізувати і порівнювати, виокремлювати в об'єкті найважливіше і зосереджувати на ньому думки. Навчитися поєднувати прості форми відображення, відчуття, сприйняття, уявлення, розвивати уміння критично мислити. Міжпредметні зв'язки, які були використані, це з природознавства, української мови, математики, географії і також психології. Отже, перш за все потрібно налаштуватись на роботу і організувати її. Наступне, так як об'єктом дослідження було яблуко, ми працювали з з такою вправою, як асоціативний кущ. Тобто ми намагалися все пригадати, що стосується яблучка. Ось дітки якраз на фотографіях, якраз дуже видно, як ми налаштовуємося і починаємо збирати свій кущик асоціацій з поняттям яблуко. Наступне ми, в них були листочки заготовлені для роботи. Звичайно, учні ще не вміють писати, тобто вони лише вчаться. Тому ми закріпили голосні букви в слові яблуко. От якраз учні підходять до дошки, показують ці голосні і е, обводять в себе за столами якраз ці букви, таким чином повторюючи їх. Наступне ми відображували об'єкт яблуко, ось, і відчували його, сприймали, уявляли і ми мислили, використовуючи свої сенсорні системи. Ну, по-перше, видно на, на фотографіях, для того, щоб попробувати дійсно, яке яблучко, і ми закрили очки і органом дотику намагалися зрозуміти. Ми крутили яблучко, ми його відчували, а потім, звичайно, словесно ми описували. Далі ми також яблучко нюхали, ми його і слухали, тобто ми намагалися відображати його в корі головного мозку. Наступне ми з'ясовували, чим корисне яблучко. До речі, замальовували червоним кольором і писали, що саме, не писали, ми слухали спочатку, що червоний колір яблучка, якщо ми йому допоможе зберегти здоровим наше серце. І щоб це запам'ятати, ми намалювали червоний колір і сердечко, пам'ятаючи про це, що воно допоможе зберегти серце здоровим. Зелене яблучко, якщо ми будемо вживати в їжу, то будуть зубчики здорові. Тому ми малювали зубчик, намагались його намалювати і запам'ятати. Наступне, ми вчимося ділити яблуко на частини, на дві, на чотири. Ми його замалювали, яблучко, ми поділили на частини і з'ясували, що одна четверта в яблуці складає повітря. Таким чином, одну четверту ми заштрихували і уявили, що саме цю частину займає повітря. Щоб впевнитися в тому, що дійсно, я дуже спішу, чи вам видно екран?
Добре видно, Тань.
Видно все.
Добре видно. Добре. Отже, дослід з яблучком, де дійсно в ньому є одна четверта повітря, ми його помістили в стакан прозорий, і яблучко плаває на поверхні, що ще раз говорить про те, що одну четверту яблука займає дійсно повітря. Наступне ми, ми з'ясували, що на нашому язикові є велика кількість рецепторів. І ці рецептори сприймають в різних частинах язика різне відчуття смаку. Ми вже знаємо, що кінчик язика, він сприймає солодке, а корінь язика сприймає гірке. По боках ми сприймаємо кисле. Тому ми замальовували язичок, замальовували ці частини і вказували, що кінчиком ми сприймаємо солодке, а боками ми сприймаємо кисле. Також ми намалювали це в своїх е, листочках і таким чином запам'ятовували.
Крім того, ми знайшли дуже багато різноманітних цікавих фактів про яблучко. Ми їх розповідали, ділилися цими фактами. І в кінцевому результаті, на кінець уроку, у нас було фантастичне яблучко, яке ми намалювали, включили фантазію і намалювали свої фантастичні яблучка, якими ми поділилися своїми однокласниками. Ось така робота у нас була в першому класі стосовно з використанням STEM навчання. Хочу поділитися ще в четвертому класі. Темою теж було яблуко, але ми розширили цю тему. І стосовно нашого яблуневого саду, який в нас є, хоча він невеличкий вже і старенький, але саме він дає яблучка, об'єкт дослідження. Тому темою був, була, тема була «Яблуневий сад, штучна екосистема». Це четвертий клас, дітки знають вже набагато більше інформації. Мета була визначити, чому шкільний сад – штучна екосистема, дослідити умови, склад ґрунту насамперед, що необхідні при закладці яблуневого саду, зробити проект зовнішнього вигляду саду в три де форматі. Міжпредметні зв'язки – це природознавство, математика, географія, екологія. Отже, завдання, яке ми поставили, це визначити, чому шкільний сад – штучна екосистема, з'ясувати умови, що задовольняють існування шкільного саду, дослідити склад ґрунту шкільного саду та з'ясувати, чи підходить він для вирощування яблунь, і зробити проект зовнішнього вигляду нового саду в три де форматі. Перш за все, робота проходила в другій половині дня, зазвичай вже було дещо темно, не було світла, тому виходили з тих реалій, які у нас є. Але я вважаю, що у нас все вдалося. Отже, перш за все, використали технологію колективно-групового навчання «Мозковий штурм». Я запропонувала учням ось, значить, таке твердження, чи бути новому шкільному саду, бути чи не бути, знаком питання. Перш за все, було розкрито поняття взагалі, що таке екосистема. Ми з'ясували, що еко – це довкілля, а система – це є певні елементи, між якими є взаємозв'язки. Тому ми це все записали на дошці, а також на своїх листочках. Наступне, ми говорили про те, що екосистеми є природні і штучні, що якщо дійсно ця екосистема довкілля, між якими є взаємозв'язки, створена природою, вона природна. Ось, а штучна екосистема, вона потребує догляду людини. Враховуючи, що темою був сад, ми дійсно з'ясували, що сад – це штучна екосистема, тому що вона створена людиною і потребує постійного догляду.
Далі ми об'єдналися в групи. Перша група, вона працювала з матеріалом, де розрізняла природні і штучні екосистеми. Були заготовлені ось такі листочки, де діти вирізали і наклеювали на відповідну групу, де природна, а де штучна екосистема. Пізніше вони захищали свою роботу і пояснювали, чому вони саме вибрали ту чи іншу екосистему, до якої групи. Ну і відповідно, так як вони сад, який був запропонований, віднесли до штучної екосистеми, на дошці і, відповідно, на заготовленому форматі А чотири, де була безпосередньо сама тема і вся необхідна інформація, ми написали «штучна» безпосередньо. Друга група визначала умови, які необхідні для підтримання існування штучної екосистеми. Дуже вдало учні, я дала дуже багато різноманітних понять, учні справилися з ними бездоганно, вони виділяли червоною пастою, все як там було вказано, ну і відповідно потім захищали свої роботи. І ось учень підходить до дошки і на нашому заготовленому форматі А чотири якраз прописує ці необхідні умови. Тут стрілочками якраз вказані умови, він їх всі прописує. Наступна група, третя, досліджувала механічний склад ґрунту яблуневого саду. Ми взяли ґрунт, ми трошечки його зволожили і намагалися зробити кульку. Після того, як ми, кулька у нас вийшла, ми робили невеличкий шнурочок. Після того ми цей шнурочок звертали, і у нас виходила ось такий невеличкий формат, такий скручена така, такий момент, але до чого я це все веду? Є безпосередньо технології, які допомагають визначити, що собою представляє цей ґрунт. Якби наша кулька взагалі не трималася купи, це би був би піщаний ґрунт. А так як наш ґрунт можна звернути в шнур і навіть його згорнути, там є невеличкі тріщинки, ми прийшли до висновку, що це буде середній суглинок, і він абсолютно підходить для нашого саду. Отже, ми можемо дійсно наші старі яблуні, вже якщо їм прийде певний період, замінити на нові, і ґрунт, який в нашому саду, абсолютно для цього підійде. Наступна група з'ясовувала, які, як, яка має бути відстань між рядами і між відстань між яблунями в цих рядах. Учні знайшли, гарно справилися, вибрали середньорослі яблуні, і якраз ось видно, як учень підходить до дошки, і там є, були такі показники, стрілочки, учні вибрали і наклеїли все це на великому форматі А чотири. Ось якраз нижче видно, учень розміщує це на дошці. Ну і останній пункт, п'ятий, хочу звернути вашу увагу.
Світла не було, було досить темно і були проблеми з інтернетом, тому ми створили наш проект зовнішнього вигляду нового саду на площині. В три де форматі залишилося. Я маю велику надію, якщо буде можливість, обов'язково попрошу вчителя інформатики, ми до кінця на урока зробимо цю роботу в три де форматі. Ми знайшли і знаємо, як це зробити, і поділимося обов'язково з учнями. А поки що дійсно на площині ми відобразили цей наш яблуневий сад. В кінці уроку, так як було на початок уроку, хочу повернутися в мозковому штурмі, бути новому шкільному саду знаком питання, на кінець нашого уроку ми прийшли до висновку, що ми можемо знак питання забрати і залишити знак оклику, бути новому шкільному саду. І умови абсолютно це задовольняють. Таким чином, таким чином, я поділилася з вами з тою інформацією, яку я вспіла зробити, ну, безпосередньо я в двох уроках, в першому і в четвертому класі. Мені дуже подобається ця робота і маю надію, що я буду продовжувати її. Такі самі цікаві уроки проходили в середній, в старшій школі, в шостих, одинадцятих класах. Ось, тому можу ділитися цією інформацією з усіма, і середньою, і старшою школою. Я хотіла поділитися з якраз початковою школою. Дякую за увагу. Дуже вам вдячна, можливо, досить швидко, бо стараюсь, бо час уже не затягувати. Бережіть себе і своїх рідних, і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!